Всім привіт, мої дорогенькі! <laughs> Сьогодні субота. Субота не робота. Вчора забула вам нагадати, що п'ятниця був короткий день. Ну, я думаю, що ви це вже знаєте всі на пам'ять. Ну, а сьогодні субота не робота. Завтра неділя, вихідний. Але в планах генеральне прибирання. Треба сьогодні себе налаштувати і з пилом поборотися. Ну, якось так, щоб завтра, завтра неділя, щоб завтра відпочивати. І кабачки доробити. <laughs> Буду ще робити одну партію кетчупу з кабачків. Дідулі сподобалося, значить, зробимо. Оце такі в мене на сьогодні плани. Вам усім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Хто вихідний, зазвичай в суботу зранку йде на базар. Ну, як у нас, наприклад, то базар тільки до обід, то стараєшся піти зранку. Ну, я не йду нікуди. У мене все є. Сьогодні людей буде багато, а машин ще більше. Ну, якось так. Хто на роботі, то ясне діло, що робота є робота. Що зробиш? Ніде не дінешся. Всім вдалого дня. Регочу це сама з себе. Стара тримба пилосос <laughs> тягає, а старий трембун у погребі сидить. Сидить у погребі. Ой, комедія, дай годі. Я не можу. Оце так. З побутовою хімією Crystal Line я вас знайомила неодноразово. Це побутова хімія їхнього власного виробництва. Вона дуже ефективна, безпечна для нашого здоров'я, тобто в складі немає ніяких агресивних компонентів. Є в різних об'ємах – пів літра, один літр і п'ять літрів. Ну, в домашньому використанні, ясне діло, що вигідніше брати меншими об'ємами, або якщо ви хочете познайомитись вперше з цією побутовою хімією, а п'ять літрів можна замовляти для великих сімей, для офісів, для клінінгових компаній і так далі. Тим більше ці засоби вже випробувані клінінговими компаніями від А, як кажуть, до Я. Цю продукцію дуже легко замовити. Переходьте по посиланню і пишіть в Дірект, або ж в місті Київ вони мають фізичний магазин. Вони співпрацюють також активно з комерційними клієнтами. Для них є вигідна оптова пропозиція для всіх ніж, для готелів, для садочків, для медзакладів, для клінінгових компаній і так далі. Тому, кому цікава така пропозиція, звертайтесь, відповідають швидко і професійно.
Що я цього разу замовила? Замовила собі поліроль для матових поверхонь, тобто для своєї кухні, бо це в мене проблемка. <laughs> Будемо вирішувати. І плямовивідник. Плямовивідник виводить не лише плями на білому, а також добре чистить шви у ванній кімнаті, можна раковини почистити і багато чого іншого. Ну, зараз випробуємо. Зараз ми випробуємо поліроль на моїй матовій кухні, тому що завжди залишаються плями від пальців. Жирові плями також видаляє. Зараз приклею малярний скотч, щоб для порівняння до <laughs> і після, як кажуть. Зверху без поліролі, знизу з поліроллю. І беремо сухенькою серветкою з мікрофібри і розполіровуємо до сухості. І потім подивимось, який буде ефект. Так. Ну от. Видно? Видно. Красота знизу, красота. Зараз випробуємо плямовивідник. Знайшла свою стареньку футболочку. Я колись так кетчупом зробила собі таку пляму, і вона у мене не відібралась. Тому я її добре намочила, нанесу плямовивідник і залишимо на десять-п'ятнадцять хвилин. Так, мої дорогенькі, через десять хвилин я пляму потерла руками і просто під водою змила. Все. Зараз ще в пральну машинку вкину футболочку і порядок. Плямовивідником можна почистити в ванній кімнаті навіть шви. От подекуди з'явилася чорнота, тому наносимо засіб. Можна залишити на деякий час, а можна зразу потерти, дивлячись від того, якщо дуже чорне, то можна на трішки залишити. Якщо так, як у мене, тільки трішечки, то зразу витерлось і все. І зараз ще водичкою змию і порядок. Ну і, мої дорогі підписники, для вас супер пропозиція. При замовленні трьох любих засобів, четвертий отримаєте в подарунок. Така пропозиція діє двадцять чотири години, поки діє сторіс. Тому не втратьте таку нагоду, спробуйте ці засоби. Отака штука.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи.
Їсти льод.
Не можна.
Тобі.
Мені не можна.
А чого? А кому можна?
Їсти льод? Нікому.
А вовку?
Вовку також не можна.
А чого?
Бо зуби можна зламати льодом. Він же ж твердий. Ти знаєш, що таке льод?
Да.
Що це таке?
Я не знаю.
Це вода замерзша.
А, а, а чого?
Ну так, кладеш її в холодильник, або там, наприклад, взимку. Вода замерзає, на, коли мороз на вулиці, замерзає вода, стає льод. Зрозумів? Це той самий льод, який в холодильнику зроблений. В морозильній камері, зрозумів?
А коли не кладеш в холодильник?
То не буде льоду, буде вода проста.
А чого?
Ну, бо так. Фізика. Морозиво тобі принесли. Дякуємо. Тільки їж помаленьку, добре?
Добре. А чого?
Що чого?
Ну, маленько їсти.
Щоб горлочко не заболіло.
А це що морозиво? Тоже пуста вода.
Ні, морозиво — це молоко, яке поклали в морозильну, в морозильну камеру разом з цукром, з якимись там ароматизаторами, зрозумів? Можуть бути з фруктами, ну як в цьому. Тут додали трохи клубніки.
А де?
На городі взяли. Зрозумів?
А чого?